Доброго дня усім! Дітки, як ви думаєте, кого я сьогодні запросила до нас на заняття? Послухайте вірш, і ви здогадаєтесь, хто це. Нині осінь нас чарує, неповторна, чарівна, різні барви нам дарує, і дивує нас вона. Виглядає так казково восени і парк, і гай, розмаїттям кольоровим прикрашає осінь край. Так, це, звісно, осінь. Осінь, вона яскрава, чудова. Листя на деревах стає різнокольорове, і жовте, і червоне, і багряне. А коли налетить вітерець-пустунець, зриває їх з дерев та кружляє з ними у таночку. Осінь дуже щедра на смачні овочі, фрукти, гриби. Звірі готуються до зими. Хтось робить запаси, хтось готується до зимової сплячки, а хтось утеплює свою шубку. Перелітні птахи відлітають у вирій. Восени часто іде дощ. Ми з вами вдіваємось тепліше, щоб не захворіти. А зараз давайте разом спробуємо скласти розповідь про осінь. Дивіться уважно на підказочки і починаємо речення зі слова «восени». Восени сонечко менше гріє і ховається за хмаринки. Восени часто іде дощ. Восени звірі готуються до зими. Восени люди збирають врожай. Восени листя змінює колір та опадає. Восени перелітні птахи відлітають у вирій. Восени люди одягаються тепліше. Молодці! А зараз давайте складемо розповідь про осінь за картинками. Перед вами будуть з'являтися картинки, і ви будете говорити, що на них зображено. Яка пора року настала? Куди ховається сонечко?
Що часто іде восени? Хто готується до зими? Які стали листочки на деревах? Куди відлітають птахи? Молодці!